Пиво було і залишається одним з найбільш улюблених напоїв американців. Щороку середньостатистичний американець випиває вісімдесят три літри пива. Останнім часом пивна галузь почала стрімко розширюватися, і конкуренцію великим компаніям складають невеличкі броварні, які спеціалізуються на варінні золотистого напою з місцевих інгредієнтів. Один з таких пивзаводів з кумедною назвою «Летючий собака» працює неподалік Вашингтона. Підприємство було засновано кількома друзями після подорожі у Пакистан, мусульманську країну, де діє сухий закон, пояснює Олексій Кузьменко.
Пиво. Уявити собі життя без цього напою дуже важко, особливо коли потрапляєш у броварню «Летючий собака». Щохвилини тут розливається двісті п'ятдесят пляшок пива, розповідає менеджер Ерін Бейлс. вісімнадцять років тому завод відкрили кілька друзів, які повернулися після підкорення другої за висотою вершини світу – К два.
They were in Pakistan, which is a Muslim nation, and they had to sign affidavits stating that they were sons of Christians to be able to drink.
Вони були у Пакистані, коли в них закінчився весь запас алкоголю. Аби купити спиртне, їм довелося підписати папір, що вони християни і можуть споживати алкоголь.
And drink they did. <laughs> And they stumbled across a Pakistani artist's interpretation of an English bird dog, and Flying Dog became the symbol of their whole journey.
Саме тоді їм на очі потрапив малюнок літаючого собаки, який став символом їх цілої подорожі.
Пиво «Літаючий собака» сьогодні можна придбати у різних куточках США та країнах Європи. Таємниця успіху пива, каже Ерін, у високоякісних продуктах.
You have four uh, main ingredients in beer.
Це чотири головні інгредієнти: вода, ячмінний солод, дріжджі і хміль.
You have water, malted barley, yeast, and hops.
Змішування інгредієнтів відбувається у так званому фільтраційному чані, де зерна відокремлюються від рідкої суміші – сусла.
The liquid is drained out of the bottom of this vessel.
Звідси рідину зливають з нижньої частини чана і залишається лише солод.
The grain is left in there, the malt, and we have a local farmer who comes to pick up the grain and he feeds it to his cows.
Відтак гаряча рідина надходить у котлован, де починаємо додавати хміль.
So that hot liquid is then transferred into our brew kettle,
Хміль надає пиво гіркоти, смаку, аромату. Його додають ще три рази протягом двох годин перед тим, як почати додавати дріжджі.
and then it's transferred into huge stainless steel vessels called fermentation tanks.
І уже звідси суміш потрапляє у чавун бродіння. Два біопродукти дріжджів, що споживають ферментований цукор у пиві, це спирт і вуглекислий газ.
Eating all of the fermentable sugars um, in the beer are alcohol and carbon dioxide.
Готове пиво перед розливом у пляшки проходить тест у лабораторії. Деякі спеціальні замовлення робляться вручну, однак більшість пляшок закриваються автоматично з небувалою точністю.
So at this point in the process, the beer is in the bottles, the labels are on, they run down a conveyor belt and are dropped into the six-pack carriers and the cartons that hold the beer, and they are shipped out for the world to enjoy.
На цьому етапі процесу пиво вже розлите у пляшки, етикетки розклеєні. Ось вони з'їжджають з конвеєра, пакуються у картонні коробки і готові до розсилки по всьому світу.
Броварня «Летючий собака» постійно влаштовує чи спонсорує різноманітні концерти та вечірки. Недарма своїм гаслом вони обрали слова «Добрі люди п'ють добре пиво». Олексій Кузьменко, Голос Америки.